Щоб збити ворожий шахед, є лічені секунди, розповідає командир підрозділу мобільних вогневих груп Дмитро з позивним «Кіпр». За словами гвардійця, окупанти вибудовують маршрути своїх повітряних вбивць так, щоб зробити їх недосяжними для мисливців за шахедами. Зазвичай дрони рухаються на висоті до двох тисяч метрів.
І шахед, той, котрий летить, ви не знаєте, в принципі, в яку сторону він летить, тому що це така крапка, яка переміщається, рухається, і там по секундам це може бути і, в принципі, десь десять-п'ятнадцять секунд прольоту на той відстані, коли ви можете його, в принципі, вразити.
Мгм. Мгм.
Багато перешкод. Наприклад, коли він летить в горизонті, ви не можете дозволити в нього стріляти, якщо за ним населений пункт, наприклад, чи траса. Тому це великий ризик, і ми не можемо
Мгм. Ну,
населення під цей ризик підводити.
Попри все, гвардійці успішно нищать ворожі дрони. Мобільні вогневі групи на варті неба Харківщини цілодобово. На відпочинок лишається іноді пару годин. Радість від влучного пострілу – втіха для всього підрозділу, незалежно, яка саме група вразила ворожу ціль.
Розумієте, що взагалі це чиєсь життя, котре продовжиться, і я так розумію, що воно буде щасливим, якщо Бог дав нам зробити свою роботу на десять балів, да? Значить, він когось оберіг. От хлопці, да, дивіться, вони сьогодні після ночного чергування вони відпочили десь близько двох годин. Так що вдалося поспати, тому що коли вони виходять з чергування, треба ж і зброю привести до ладу, і обслужити все. І відстань між той тривога, яка закінчилась, яка почалась, вона дуже коротка, і вони зараз би виїхали на спрацювання. Ну, отак от, в принципі, воно так, доба за добою.
До Великої війни Дмитро займався бізнесом. У перший рік повномасштабного вторгнення волонтерив у Харкові. В двадцять третьому прийшов до військкомату. Вдячний кожному побратиму, з ким пліч-опліч нищили окупантів у Кліщіївці на Донеччині.
Я взагалі вважаю, що левову частку складності, труднощі, да, це виносять хлопці, ті, хто в піхоті.
Це дійсно, ну, дуже важко. Вони, в принципі, на своїх плечах основне завдання виносять, виконують.
У підрозділі командира поважають та цінують. За словами гвардійців, Дмитро піклується про бійців та допомагає.
Це м, командир, яких м, ну, дуже, якщо не існує, то дуже мало. Кажуть, що хлопці молодці, гарно ро- <laughs> робите свою справу і все у вас вийде. Ну, якщо є можливість, то за- завжди, да. Дзвонить і наполягає, відпочивайте. Там лишня годинка з'явилась, там, щоб всі відпочили, були ситі.
Гвардійцям вдається вражати й ворожі молнії, хоча це поки складно з причин, що не підлягають розголошенню. Ворог скеровує ці дрони по житлових будинках Харкова та мирних людях навмисно, переконаний гвардієць.
Вони все бачать, у них нема такого, щоб вони не бачили куди. Це на враження населення, це на те, щоб, ну, як все у них робиться. В принципі, і ті е, ракети, котрі з двадцять другого року прилітали в місто Харків і інші міста, ну, в основному вони вражали об'єкти мирного характеру.
Своє післявоєнне життя гвардієць Дмитро ще не планував, але вже вирішив, що спочатку відпочинуть з дружиною на його улюбленому острові, що і став його позивним – на Кіпрі.